Я отак заанонсував, що, по суті, ну, ви там також і мешкали в тому будинку, але, я так розумію, не знаходились. Розкажіть, що можете, що хочете розказати. Чи вціліла ваша квартира після цього удару?
Так, ну, моє помешкання — це через два під'їзди від місця падіння. То зараз воно без вікон, там повиривали і вікна, і внутрішні двері. Ну, тобто, от, <laughs> напевно, звична для того двору зараз ситуація. І, ну, ось, головне, що всі, як то кажуть, живі, здорові. Що тут ще можна додати? Всі бачили ці кадри. І тут нічого доброго якось. Я якось для себе вже так перегорів стосовно цього всього, що ви всі бачили, вся країна бачила, як виглядає зараз місце, де, на думку російських пропагандистів, зберігалися західні боєприпаси. Я так думаю, що вони зберігалися, певно, чи там в моєму комоді, а може десь в холодильнику моїх сусідів, або в антресолях моїх сусідів через один під'їзд, які вже так вже ніколи не побачать цей світ. Ну, ось такий час живе.
Я, знаєте, що хотів, ми постійно говоримо, насправді хочеться про це подвір'я, воно ж унікальне. Мені здається, це там абсолютно унікальне подвір'я для міста Львів, таке воно закрите з усіх боків. Як взагалі, ну, яка була атмосфера цього будинку? Бо тому що мені, ну, судячи зі всього, я навіть заходив вранці, як бачив, всі один одному допомагали. Мені здається, що в тому будинку, в тому подвір'ї, ну, мала вирувати якась особлива атмосфера, так як, зрештою, в кожному будинку. Та? От, чим жив цей будинок?
Ну, я теж для себе це вивчав, бо коли там оформляв документи, то було 15 років тому ще на квартиру, то цікавився взагалі будинком. Він остання з польських забудов. Все, що далі йде після світлофора, туди далі, як до податкової, львів'яни знають, це вже далі тільки один-два було польські забудови. Вона була в формі рондо. Мені архітектори в управлінні історичної спадщини Львова розказували, що, власне, таких круглої форми будинків, замкнутих, такий ансамбль є щось двоє чи троє в Європі. Ось, і там має свою історію. Наприклад, мій під'їзд, той, який через два від місця падіння, це взагалі весь той бік, він будований в 26-му, 27-му році. Архітектором був тодішній ректор Львівської політехніки, який пізніше, до речі, як це, от бачите, як воно працює історія. Пізніше він відбудовував після бомбардувань нацистів, відбудовував Гданськ. І він там похований як почесний мешканець міста Гданська. Він брав участь і очолював навіть підгрупу архітекторів, які відбудовували розбомблений Гданськ. Ось цей архітектор є автором цього, власне, Стрийської, яка теж зазнала ракетної атаки. Ну, бачите, такі замкнутого типу двори, вони завжди мають якусь таку, знаєте, атмосферу ком'юніті. І воно там так і було, така спільнота там була, і якщо навіть бачили по мешканцях, то там дуже багато таких активних людей, там людей дуже творчих, це біля Стрийського парку недалеко. Тобто воно свою атмосферу завжди має, ну але що ми зараз будемо говорити? Воно все відновиться. Атмосфера – це те, що люди роблять. А якщо люди мають дух, мають якийсь хребет, то що би не сталося, що б ворог не робив, все це відновиться і забуяє життя якраз на зло всім тим, хто несе смерть. Вибачте за пафос, але він, мені здається, тут дуже доречний, я б сказав.